Привіт! Ви на каналі Український IT Бізнес. У цьому короткому відео я розповім вам простою мовою, що таке домен, навіщо він потрібен і як він пов'язаний із сайтом. Якщо ви коли-небудь вводили адресу в браузері, ви вже працювали з доменом, навіть не підозрюючи цього. Отже, доменне ім'я – це унікальна адреса вашого сайту в інтернеті, саме її люди вводять у рядок браузера, щоб потрапити на ваш сайт. Наприклад, google.com або ukra.net – це доменні імена. Домен складається з кількох частин. Наприклад, у адресі example.com.ua, com.ua – це домен верхнього рівня, національний домен з підрівнем. Example – це унікальне ім'я вашого сайту. Разом вони формують повне доменне ім'я example.com.ua. Це адреса, яку вводить користувач у браузері, щоб знайти саме ваш сайт. Важливо не плутати домен і хостинг. Домен – це адреса, хостинг – це місце, де зберігається ваш сайт. Уявіть собі, домен – це вивіска на будинку, а хостинг – сам будинок із кімнатами всередині. Домен має бути коротким, зрозумілим і таким, що легко запам'ятовується. Іноді варто включити назву бренду або ключове слово. Наприклад, якщо ви продаєте мед, med.com.ua може бути хорошим варіантом. Чи ви займаєтесь торгівлею оптом, optshop.com.ua теж буде вдалою назвою. Ви можете зареєструвати домен у спеціальних компаніях, їх називають реєстраторами доменів. Це може бути український сервіс, як от імена UA, або міжнародний, наприклад, GoDaddy. Тепер ви знаєте, що таке домен і як він працює. Це перший крок до створення власного сайту або онлайн-проєкту. Але якщо вам потрібна допомога у виборі правильного домену, звертайтесь до нас. Ми допоможемо підібрати ім'я, яке буде зрозумілим для ваших клієнтів, оптимізованим для пошукових систем, SEO, зручним для використання в соцмережах, імейл-адресах і рекламі. Напишіть нам, і ми підберемо для вас домен, що працює на бренд. Дякую за перегляд. Якщо було корисно, тисніть лайк і підписуйтесь на наш телеграм-канал «Український IT-бізнес», де ми ділимося кейсами для українського бізнесу.